Політика є реалістична в тому сенсі, що прийшло усвідомлення того, що ні, Росія не є надійним партнером, Росія не є тим, хто готовий співпрацювати, адже повоєнна Німеччина – це ж не тільки справа в тому, що вони демілітаризувалися, їм не надто дозволяли розвивати ВПК, це військово-промисловий комплекс, але й справа в тому, що Росія на той час для Німеччини ставала, чи Радянський Союз, потім вже Росія, виглядали тим партнером, який дозволить якось їх інтегрувати в цей західний світ, та? Тобто через поставку нафти, газу, оці були трубопроводи прокладені. І ось цей такий вислів серед німців він був доволі популярний, досі його деколи вживають. Wandel durch Handel, тобто перетворення через торгівлю. Тобто, мовляв, якщо ми торгуємо, то цій країні не буде виграшно і не буде вигідно воювати. Але, як ми знаємо, ситуація різко змінилася, і ця співпраця, хоча теж пам'ятаємо ту дуже неприємну всім нам обставину, що Росія наростила ось цей жирок, і те, що вони отримали доходи там впродовж останніх десятиліть, не в останню чергу саме завдяки Європі і завдяки Німеччині в тому числі.